Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу вам всі банки Флетчера Кейна. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Спочатку я буду грати разом з котом в казані і його тімейтом. Потім я вже буду грати сам, бо інші тімейти не зможуть. І це реально цікаво. Бо у Флетчера Кейна, тобто нашого любимого нового вовка, є дуже багато золота. І тому в нього є дуже багато банків. І перше місце, де є сейф, це, звичайно, його будинок, який називається Lone Wolf Lair. Це щось схоже на будинок Монтегю з п'ятої глави, але може воно ще схоже на місце, де жив тигр, тобто Оскар. Тут, як бачите, є багато сумок агентських, тобто, бачите, сумки вернули вже, і вони тепер є на карті. Кожен з його банків є золотим, якимось яким чорним, і є дуже багато картин. Є картини саме з його обличчям, є картини просто з вовками, є картини, які показують там, не знаю, наприклад, гори або щось типу того, але найчастіше це просто картини з вовками або з ним. Тут, бачите, є статуї золотих вовків, і це реально красиво виглядає, бо він прям помішаний на вовках, помішаний на своєму роді. В принципі, що не дивно. Як бачите, тут вовки виють на луну, як бачите, дуже красиво, і різні коврики, різні стульчики, щоб їсти, пити. Коротше, ну дуже красиво багато. І, і я, в принципі, цей будиночок з'явився на старій локації. І на цій локації було озеро з такою головою кам'яною. І тепер ця голова є біля сейфа. Як бачите, ми ограбляємо сейф, він в самому підвалі. Чому він в підвалі, я не знаю. Як бачите, в цей раз тут жив Оскар, тому він з'явився разом зі своїми охоронцями. Тобто ми вбиваємо всіх охоронців і, звичайно, що вбиваємо його. Він є дуже сильним, і коли ми знищимо йому весь захист, він починає вити і ставати набагато сильнішим. Ну і, в принципі, ми його добиваємо і забираємо медальйон. Але тімейт кота в казані забрав медальйон. Тут, як бачите, кіт в казані використовує біту, відталкує всіх, ну а я вбиваю цього альфа-охоронця. І ми успішно знищуємо всіх охоронців і, ну, якби забираємо весь сейф. Мене прям закинуло в нього, і тому я почав лутати. В кожному з таких сейфів є дуже багато золота, два огурка коїна і, звичайно, що пару легендарних скринь та пару простих скринь. Забираємо фіолетові автомати, бачите, як огуркоїни вже забрали. Е, і дивіться, де знаходиться взагалі золото, бо це може бути не таким вже і простим. Воно знаходиться ось в цих, якби, бочках, ну не знаю, коротше, в контейнерах. Як бачите, бачите, тут дуже багато картин саме з цим вовком. Е, тут біля сейфа є пару місць, наприклад, пункт спостереження або щось типу того. Але це не так вже й важливо. Е, тут, як бачите, можна вийти, подивитись на картини красиві.
Піднятися і можна, до речі, пройти на кухню. Да, на кухню, де готують всякі десерти для вовка і його гостей. Тут, як бачите, є стіл, де їдять, в принципі, їжу. Тут багато є хіла, тут взагалі дуже багато луту, тобто по луту ця, ця локація є дуже крутою. Тобто ви можете легко залутати весь свій склад. Як бачите, можна вийти на вулицю, тут будуть статуї стояти, все таке кам'яне, красиве, і є місце для вертольота. Але, в принципі, я розумію, що Вовк дуже багатий, але, напевно, він ще не оплатив поки що вертольот, а коли він оплатить, то якраз на карті з'являться вони. Як бачите, є місце навіть для спостереження за місяцем, зірками і всяке таке. І є кімната самого Флетчера Кейна, така має червоний коврик, має ліжко, де він спить, знак вовка. Ну, коротше, все дуже красиво. Тут, бачите, можна походити, можна дібратись, в принципі, наверх, тобто наверх його замку, на дах, там, де сидять скрині, в принципі, і це прикольно. Як бачите, мені з простої скрині випав легендарний аух, і це реально так, знаєте, повезло мені. Тут, бачите, є скриня, яка схована в різних речах, але з неї мені нічого цінного не випало. Давайте спустимось трохи нижче, і тут, тут, як бачите, якась просто кімната, може там, де гостей приймають, або щось типу такого. Не знаю. Як бачите, біля цього будинку ще є такий пункт спостереження якраз вже, на жаль, ну насправді. І тут сидить ен пі сі. З нею ми можемо порозмовляти, і вона якраз про Флетчера Кейна погано відкликається, що він править залізною рукою, але скоро ми його виженемо, і він буде плакати. Тобто, напевно, вона спостерігає за його будинком і хоче його ограбити. Ну, а ми це вже зробили. Тут, як бачите, біля цього ен пі сі є місце для вигулу собак. Не знаю, для чого Флетчеру Кейну, вовку, вигул собак, хоча в трейлері було показано, що він співпрацює з собаками. Я думаю, Мідас навіть не настільки був розумним, щоб співпрацювати з собаками. Ну, це треба, бачите, Мідасу повчитися. Тут, бачите, є альтанка, де можна поїсти, де й зробити якісь прикольні речі. Тут, як бачите, полетіли до наступного сейфу, і перед цим є така гора в стилі цього Флетчера Кейна, вона прям така кам'яна, але з неї прям золото ллється. І ця локація називається, типу, злочинне місце, там Crime City. Тут дуже багато сміття, воно дуже брудне, тут дуже багато різних сумнівних магазинів. Коротше, в принципі, тут такого прям чогось крутого немає. Але тут є наш любимий огірок, репер Огірок, який популярний дуже в цьому сезоні. І він тут виступає. В принципі, є пару прикольних ресторанів, наприклад, ресторан свині, щось типу того. Але головне, це тут є банк, банк Флетчера Кейна. Не розумію, чому він вирішив поставити свій банк саме тут, бо тут дуже великий грабеж, тобто тут дуже багато бандитів, але окей. Як бачите, в цьому банку, в принципі, трохи інший вже декор, тобто тут інший вже, е, типу, ну, він взагалі інший. Тут є охоронці, але їх взагалі мало, насправді, поки ти не почнеш ограблювати банк. Тут можна, бачите, посидіти, почекати, тут є місце для різних працівників, щоб обслужувати клієнтів, золоті тумбочки, що є, в принципі, не дивно. Дуже багато картин різних, які вже, в принципі, ми бачили перед цим. Знову золоті якісь тумбочки, і ми починаємо граблювати банк. Як бачите, граблюємо його ми динамітом. Е, ограблюємо, з'являються нові бандити, і, до речі, бачите, з банка ми можемо вийти наружу. Хоча це сильно небезпечно, типу, бо так може грабіжник зайти, типу, зразу в банк і ограбити його. Тому я не знаю, чому Флетчер Кейн зробив саме такий декор, але в принципі окей. До речі, коли ми ограблюємо банки, то вони починають сигналізувати, тобто з'являється сигналізація. Як бачите, в цьому банку дуже багато виходів на вулицю, що є трохи дивним, але в принципі окей. Як бачите, з'явився альфа, цей охоронець, я почав його в нього стріляти, і все-таки я його не добив, бо, я не знаю, кіт в казані почав стріляти своєю битою, типу, ну, взагалі бити і відталкувати мене. Не знаю, взагалі, я не, взагалі ненавиджу цю биту, бо вона дуже сильно імбова, ще й відталкує, особливо коли тімейт відталкує мене, то це дуже бісить, бо на що мене відталкувати, я й не знаю. Тому, якщо кіт в казані дивиться це відео, то краще мене не відталкує, бо я це не люблю. І дивіться, ми приходимо в сейф, і тут вже якби пару скринь, два угурка коїна, тобто крипта оця, з яку можна купити міфічну зброю, легендарні скрині і знаки взагалі цього нашого любимого вовка. До речі, подивіться, я забираю лут, відкриваю легендарну скриню і за секунду тімейт кота в казані забирає весь лут. Я чесно здивувався, я не знаю, в нього якісь моди стоять, чи як він так швидко впилисосує весь лут. Чесно, я, я прям вообще впав в шок. Е, так ось дивіться, де взагалі знаходиться золото? Золото знаходиться ось в цих золотих тумбочках. Ти маєш їх ламати, щоб отримувати золото. Але, в принципі, в мене і так вже повно золота, тому це мені не сильно треба. Але, до речі, це один сейф, в якому є ось така золота ланцюги, можу так назвати. Так ось, дивіться, тут є другий поверх, та й, в принципі, і третій є. На другому поверсі більше таке, знаєте, місце для працівників. Ось на першому поверсі це місце для відвідування людей. Як бачите, тут є картини з малюнками для нашого любимого вовка, тобто там, де лежить револьвер, біля нього їжа, коротше, портрети красиві. І може піднятись наверх. Наверху, в принципі, там теж для працівників більше є різні постери, типу, тобі треба золото, тобто в нас візьми, або тобі треба кеш, ми з цим розберемось, швидко дуже. Як бачите, можна походити, вилікувати, тобто тут є якби отакі банки, які можна знищити, сльорп. Хілимо і все. Тут, бачите, дуже красиво, реально красиві банки. І на останньому поверсі є ось таке місце. Я чесно не знаю, це, напевно, яке програмування або щось типу того, може якийсь реактор, не знаю. Тут, як бачите, є місце для прибирань, тобто для працівників, які хочуть прибирати це місце. І прикольно. Є ще, як бачите, кімнатка, яка виводить вас на повітря свіже, і як, з якого ви можете подивитись на красиві краєвиди. Як бачите, можна ще захилити сльорп, підемо наверх, як бачите, тут ми бачимо і гору, і все, що тут є. Але так як це банк, то тут немає чогось особливого, типу, тут просто для людей, не для самого Флетчера Кейна.
І, як бачите, звідси видно саму гору. Ще на цій локації, як бачите, є наш любимий репер Огірок, про якого я казав раніше. В нього дуже багато Х П. Не знаю, чому кіт в казані вирішив з ним битися, але як вже вирішив. І тут, коротше, я тупо хотів бити огірка, і мене тімейт цього кота просто бере і знову якби відшиває е, своєю битою. Чесно, я ненавиджу бити. І просто це доказ чому. Я майже вбив огірка, але ні, мене відкинули, і я просто не зміг його добити. Бо я хотів його добити. Типу, чого? Боже, я ненавиджу ці бити. Уберіть їх, будь ласка, з гри, або уберіть їм можливість відкидати тебе. Бо, от бачите, мене знову відкинули. Це так бісить, капець. Як бачите, біля цього банку є ще золота статуя вовка. Тепер ще третій банк, який на старій локації, тобто на Seaport City, тобто на японській локації він з'явився. Є сумки з е, лутом агентським, дуже багато різних скриньок, які можна, в принципі, залутати. І тут є, як бачите, є місце, в яке можна війти, тобто тут, бачите, є другий поверх для працівників. Дуже багато різних картин з п'ятої глави, тобто тут працюють працівники, офісні, офісні клерки, коротше. Є дуже багато різних маніпулюючих постерів, знову багато картин з самим Вовком, Флетчером, Кейном. Але є, бачите, вхід основний, тут, бачите, може посидіти, почекати, знайти свого, якби, того, хто веде твій счот, і, звичайно, знайти комп'ютери з знаком тіні. Тобто це все-таки Флетчер Кейн за тінь, а не за привида. Ну окей, в принципі. І, як бачите, є картини в рамці, прикольно, красиво, золота рамка, ну, взагалі дуже класно. Тут, як бачите, нічого такого прям особливого немає. Може зайти офіси з людьми, які тут працюють. Тобто тут, бачите, офіси такі, ну, більш такі, якби, я не знаю, не, не золоті вони, а з фіолетовими обоями, що трохи дивно, але окей. Є, як бачите, зброя, яку можна обшукати, дуже багато сигналізації. Але поки що вона виключена, бо ніхто в банку не ограбляє. І тут, як бачите, є прям парковка з боків цього банку. І навіть, бачите, зверху на даху є така синя штука, як скло, яку може зламати і спуститись в банк. Як бачите, тут є така парковка, в яку забігають багаті, тобто заїжджають на своїх мопедах або тачках, і є місце для охоронця, який охороняє паркінг. Тобто він перевіряє, хто в'їжджає, хто не в'їжджає, і він може зразу попасти в банк. Тому банк цей прикольно зроблений. Давайте почнемо грабунок і, бачите, з'являються охоронці. Тут навіть в самому банку на вході стоїть дуже багато золота, ну а ми ж знищуємо і отримуємо лут. Як завжди, в принципі, два огурка коїна, пару легендарних скринь і дуже багато золота, які знаходяться в золотих е, вкладках, ну, типу в золотих цих штучках. Як бачите, є картина з Гравіті Вовком, в принципі, знову вовк. Ну, я не дивуюсь, чесно, тому я думаю, ви теж не дивуєтесь. На стульчику сидить просто скриня, яку ми можемо облутати, і з неї, бачите, випало мені покращення, що прикольно. Але про, про покращення, які зараз є, то вони не всі прикольні, як, в принципі, раніше було. Забираємо легендарну скриню, тут, бачите, дробаш непоганий, фіолетовий скорострільний, золотий сплеш, такий теж, в принципі, непоганий. Ну і, в принципі, якийсь там не якийсь лут.
Забираємо його скільки можемо, коротше. Золото — це, в принципі, золото, його не треба оминати. В цьому сезоні прям можна золото отримати на всі роки вперед. Забираємо Гуркакоін, і це, в принципі, весь сейф. Мені здається, що він трохи менший, ніж інші сейфи, але може мені здається, бо він, типу, просто трохи менше по пропорціям. Може, по луту, я думаю, він такий самий, але я не впевнений в цьому. Як бачите, в цьому банку ще, як бачите, такий офіціальний вхід є, може піднятися наверх, але, чесно, ну, це не сильно треба. Тобто, в принципі, тут, я думаю, працівникам буде удобно працювати, але, чесно, я вибрав би, ну, не цей банк, я би вибрав, напевно, той банк, який був минулим, самим першим. І бачите, біля цього банку стоїть чорний гелік, напевно, самого Флетчера Кейна, але я не впевнений, може, це так багато працівників заробляють, що вони на геліках катаються. Летимо на останній наш банк, і це він знаходиться в Masked Meadows. Як бачите, банк, в принципі, як і за кожен. Тут, бачите, вхід такий офіціальний, прямо біля стойка з, з написом банк. Потім є місця для працівників і зразу сейф. Не знаю, чому той солдат на мене хотів напасти, бо по фактам вони мирні насправді зразу, але я чесно не знаю, бо я не знаю, як вони працюють. Ну і можемо їх вбити. Тут дуже багато різних картин. І, звичайно, що воно все золоте, як і до цього. Тобто нічого майже не змінилось, крім місця розташування, то воно плюс-мінус не міняється. Кожен банк плюс-мінус такий самий по розмірах. Просто місце, місце розташування, воно міняється завжди. Як бачите, на другому поверсі є місця для працівників, є їхні офіси з лутом, з постерами, де вони працюють, сидять і наслаждаються життям. Ну або не факт, може не сильно наслаждаються. І, в принципі, це вже, напевно, все по офісам. Хоча, насправді, бачите, перший поверх завжди використовується для тих, хто відвідує банк, а другий поверх, або третій поверх, або четвертий поверх використовується для самих працівників. В подвір'ї, як бачите, є багато скринь, тобто сумок, напевно, і скринь так само, які може злутати і заграбити сам банк. Як бачите, в другому поверсі є ще туалет, в який можуть використовувати працівники, напевно, відвідувачі теж. Може піднятися наверх, і наверху, в принципі, нічого такого прям нового немає. Знову є скло, яке можна знищити, і подивитись вниз. Зайти в сам банк, так би мовити, як пограбунок зайти зробити. Кидаємо, коротше, Т Н Т, динаміт на це місце і чекаємо хвилі ограбунку. Вони, в принципі, невеликі, тобто тут немає якогось самого боса Флетчера Кейна, бо він сьогодні в іншому банці. Та і знищуємо всіх інших охоронців. Знищуємо простих охоронців, знищуємо з нашого, нашого альфа-охоронця. І альфа-охоронці, вони, в принципі, не якісь суперсильні, вони просто сильніші, ніж прості охоронці. І, як бачите, вони з'являються з якихось порталів, порталів фіолетових. Ну і, в принципі, чекаємо, поки воно все зламається, і заходимо в сам сейф. Як бачите, тут є пару легендарних скринь, є зразу два огурка коїна, як, в принципі, завжди, бо вони завжди два в одному сейфі. І багато картин, знову ж таки. Дуже багато різних золотих тумбочок, які можна золотати і отримати з них лут прикольний. Ну і це, в принципі, дуже прикольно.
Забираємо це все. До речі, я хотів перевірити, чи якщо ми зламаємо цей стенд, то чи нам випаде огурка коін, чи ні. І як бачите, він все-таки випав. Тому можна, в принципі, ламати, це не страшно, він не пропаде нікуди. Як бачите, є знову картини з золотом, в принципі, вони майже всі пов'язані з золотом або ж з вовками. Ну, хоча є картини з п'ятої глави, але це, в принципі, з п'ятої глави, тому там не дивно, чому вони не пов'язані з золотом або з вовками. Як бачите, тут дуже реально багато золота, як, в принципі, в кожному сейфі. Тобто, якщо вам треба золото, то просто грабте якийсь сейф, і у вас буде золото на всі сезони на, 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 наперед. Як бачите, тут є ще паркінг, як і в минулому нашому банку, і є, звичайно, місце для офісного чувачка, який тут сидить і охороняє паркінг, та й взагалі весь банк. Хоча насправді, думаю, він не сильно справляється зі своїми обов'язками, бо банк часто ограбляється і Флетчеру Кейну приходиться тратити золото на нього. І остання локація, в якій спавниться Флетчер Кейн, тобто я називаю його банком фактично, бо ну, він перевозить золото, тому я думаю, це не дивно буде, якщо це буде банк, тобто це потяг. Так ось дивіться, в минулому сезоні потяг був майже безпотрібною річчю, яку, ну, типу, граб, да, там непогано буде, але це майже безсенсово. Так ось дивіться, а зараз, а зараз, це вже реально прикольний потяг. На ньому є дві турелі, які тебе атакують. Їх ти можеш зламати, вони можуть перегрітися, і коли турель знищується, то з неї випадає динаміт, який ти потім використаєш, щоб знищити цей потяг і забрати лут з нього. Як бачиш, вони наносять дуже великий урон. Як бачите, я просто його, ну, її знищив. Потяг, в принципі, собі їде, йому взагалі пофіг на те, що ти знищиш турелі або не знищиш турелі, але коли ти поставиш динаміт, то він почне горіти. І за якийсь час потяг почне сповільнюватись, і в кінцевому часі він просто зупиниться. А через якийсь час він просто підірветься. І коли він підірветься, ти зможеш залутати його. Як бачите, відкриється тунель, і ти зможеш зайти та залутати його. Буде два огурка коїна, буде, звичайно, що пару рідкісних скринь, пару простих скринь, і з'являться солдати. Да. Вони з порталів з'являться, тут дуже багато золота. І знаєте, я подумав, а прикиньте, якщо в одному якби, місті ось стільки золота, а в іншому корпусі цього потяга, напевно, стільки ж ресурсів, бо не може бути, що в одному вагоні стільки золота, а в іншому взагалі немає. Ну, може бути, але якось так трохи дивно буде. Як бачите, в цей раз Флетчер Кейн охороняв саме потяг, бо він любить потяг, тому він їздить на ньому часто. Як бачите, я в нього стріляв, вбивав його, вбив його всіх охоронців, але, як бачите, його самого я не сильно вбив. І, до речі, коли потяг стоїть, то все одно показують знак потяга, ніби він їде. На цьому все. Всім дякую за перегляд, бо я показав вам всі банки, які є, і навіть не тільки банки, а ще й потяг. На цьому, ну і тому поставте лайк і до побачення, до нових зустрічей.